Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте мені запросити вас на чотирьохденний курс з регіонарної анестезії. У перший день ми почнемо з фармакології місцевих анестетиків і перейдемо до їх токсичності способів усунення. Потім розберемо основні принципи виконання регіонарних блокад за допомогою ультразвуку і закінчимо розбір дуже спірної теми про регіонарну анестезію і компартмент-синдром. У другий день ми будемо докладно розбирати іннервацію верхньої кінцівки і поговоримо про блокади плечового сплетення на різних рівнях, блокаду поверхневого і глибокого шийного сплетення, блокадах нервів на рівні ліктя та кисті. У третій день займемося нижньою кінцівкою, починаючи з її іннервації та способів блокади нервів нижньої кінцівки, починаючи з самого верху і заканчуючи рівнем кісточок. Ну і на четвертий день займатимемося блокадами на рівні грудей та живота, а також каудальною анестезією. Тривалість кожного дня приблизно дві-дві з половиною години, що залежатиме від кількості питань, які ви поставите мені. Чекаю на вас, колеги, на моєму курсу регіонарної анестезії, який є логічним продовженням мого попереднього курсу «Чудова десятка», який я прочитав для вас минулого року. Приєднуйтесь! Буде, як завжди, інформативно та цікаво.